Згідно плану, робоча нарада мала чітко окреслені завдання. Головне питання – програма розвитку вугільних підприємств, погоджена тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора ДП «Волиньвугілля» з київськими посадовцями. Ця програма офіційно не затверджена, обґрунтована лише на усних домовленостях. У гірників виникли сумніви щодо компетентності нового керівника. Їх цікавило питання трудового стажу Валентина Кисельова, на яке він відповідати відмовився. Ще одним завданням порядку денного була реорганізація об'єднання вугільних підприємств, етапи, згідно яких вона буде відбуватися. Так як це, за словами шахтарів, може зацікавити майбутніх інвесторів.
Але дійсно потрібна реорганізація. Тобто треба відокремлювати підприємства, відокремлювати від ДП «Волиньвугілля», я так рахую, залишати це обтяження чи вирішувати якось ці обтяження, от, акумулювати ресурс на тих підприємствах окремо, забезпечити ліквідність вугільної продукції. Да, це є реорганізація. Це правильно ви кажете. Дуже правильне питання. І таким чином розглядати довготривалу перспективу.
Шахтарі вимагали чітких пояснень від керівництва ДП «Волиньвугілля» щодо тендерних закупівель обладнання та його розподілення між підприємствами. Ще одним питанням було укладення договорів без чіткої реорганізації.
На кого зараз заключати договора по ремонтам, по поставкам, по інвестору? Ми це, виходить, все зараз виводимо опять в ракурс об'єднання. Тобто об'єднання ці питання економічні в'яже на собі, але вже знає, що ми підемо в вільне плавання.
В розподільчому балансі, да, хто буде правонаступником і з яких питань. Таким чином і будуть вирішуватись ті наслідки, розумієте? Тобто то не є проблема, що заключили угоди договора з об'єднанням, з одним юрліцом, да, потім організувалось друге державне підприємство, юрліцо, то залишилося, активи залишились там. Ні, то все упорядочиться за рахунок розподільчого балансу, ці питання вирішуються.
В ході зустрічі обговорили ще низку питань, зокрема стосовно нібито незаконного вивозу вугілля з шахт. За словами Валентина Кисельова, на підприємства будуть направлені компетентні комісії, які проведуть аналіз діяльності копальні та інвентаризацію майна. Упродовж місяця триватиме конкурс на заміщення посади генерального директора ДП «Волиньвугілля».